Шо-шо-шо? Пройшло майже 3 тижні, а я так і не вишила сорочку. Ну да, таке буває. Здоров, мене звати Валерія, і я тут розповідаю про вишивальний попаяний двіж і про гори. Якщо вам подобається такий мікс, підписуйтесь, лайкайте, а ми зараз спробуємо розібратися, чому ця сорочка так повільно вишивається. Трошки невеличкої передмови для тих, хто тут вперше. Куди б я не рухалася в фокусі. <laughs> Цю сорочку я вишиваю своїй сестрі на польських коноплях шовком. Наразі маю дві готові уставки і от почала рукав. Детальніше про перший етап її створення ви можете глянути десь тут в першому відео. Родом ця сорочка походить чи то з Сумської, чи то з Чернігівської області. І кажу я саме так не від зневаги до українського прикладного мистецтва, а лише тому, що я не є дипломованим чи то сертифікованим етнографом, який буквально за пару швів готов визначити чітко регіон походження сорочки. І я зустрічала таких пошупанів в інтернеті, і це досить комічно.
Трохи етнографічної токсичності.
А далі для нормальних. Шлях вишиття цього рукава дуже тернистий. З позитивного в мого чоловіка була відпустка, і ми ці 2 тижні жили просто своє краще життя. І вишивати я просто не встигала. Ну, точніше, я встигала, але зовсім трошки. А оскільки ми пішли в гори, там пішов сніг, ну, було, м'яко кажучи, не до вишивки. Бо виглядало це десь отак. Потім ми ще раз пішли в гори, а там вже була золота осінь. Теж було не до вишивки, бо ми пробігли за день 30 кілометрів.
По-друге, після походів в гори на шкірі рук з'являються всякі там тріщинки, зацепки, подряпинки, за які шовк, яким я вишиваю, чіплявся просто надзвичайно. Він розслоювався, взагалі не хотів лягати в візерунок. Тому я цілими днями мастила ручки кремом. І доки вони не стали гладенькими, як дупа немовляти, робота стояла. Тож висновок. Якщо ви не принцеска, 300 разів подумайте, чи треба вам той шовк. Ну, коротше, не все ж відпочивати. Тож я встигла десь от стільки. Ой, це виворіт. От стільки. Тобто бракує центральної гілочки і по рукаву. Для 3 тижнів це, чесно кажучи, геть небагато, бо схема простенька, до того ж я її вже вивчила. До речі, якщо вам треба схема, продаю її через Інстаграм, 250 гривень. До того ж тут один колір, робота конвейерна, простенька, швиденька. Але настав час нового але. Хто наслав на мене прокляття? Так сталося, що я залила воском кусок вишивки. Згідно інтернетів, варіантів вирішення цієї проблеми два: заморозити або нагріти. Але через те, що віск був кольоровим, варіант з замороженням точно не спрацював би, а просто брати і відшкрябувати тянулися нитки. І я боялася, що вони пошкодяться. Тому я вирішила ризикнути і попрасувати це все через паперовий рушничок.
Господи, допоможи.
Якщо чесно, частково це навіть допомогло. Я очікувала гіршого. Тобто основа воску пішла, але колір лишився в волокнах. Тому я вирішила використати певні миючі засоби. Логіка така. Віск – це щось жирне, тому треба відповідний засіб. На тестовому зразку найкраще себе показав оцей засіб. Я думаю, його всі знають. Він вонючий, але дієвий. І, власне, він досить добре впорався, але я старалась бути максимально делікатною, тому на поверхні тканини лишилось такий восковий наліт, і нитки не такі блискучі в цьому місці. Тому я поспішатиму вишити останню цю гілочку, щоб вже остаточно попрати і визначити фатальність наслідків моїх факапів. Отак пройшов цей етап вишивки. Я би вже така, щоб збирала сорочку. До того ж підштовхують мене до цих роздумів такі магічні випадки, як я абсолютно рандомно знайшла в своїх загашниках, як казав мій тато, моточок ДМЦ, який якимось дивним чином абсолютно ідентичний з кольором ниток. Знаєте, що це значить? Час збирати сорочку. Але треба вишити ще другий рукав, а мені лінь. Щось мені підказує, що наступний тиждень відос буде зовсім не про цю сорочку. Одну з тих, про яку вам розповідала в Тут в вишивальних планах. А ще я придумала один досить цікавий, але складний варіант відео, який, можливо, мені вдасться реалізувати до наступного тижня. Тому рекомендую підписатись, чекати на нові відоси, передивлятись попередні, бо оскільки в мене відоси короткі, годин перегляду мені бракує. Якщо ви 300 разів передивитесь одне й те саме, сподіваюсь, це вирішить питання. Або ні, але ви добре проведете час, бо я себе вважаю дуже смішною. За результатами цих 5 хвилин відео я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, мені вдасться реалізувати свої нові задумки і не збитися з цієї сорочки. Ну то що, дивіться відоси, все, пока. У мене така кріпатура, що я не можу встати.